Блін, клас! Глядачі прийшли в костюмах нашого логотипу.
Даринка, розвернись.
А.
Партія УГАР,
УГАР, УГАР, УГАР!
Сильніші, ніж твій перегар.
Пере, перегар!
Не беремо ми хабар,
Але дякуємо рівненській поліції.
Рознесемо сцену в хлам.
Хлам, в хлам, в хлам! На сцені команда «Партія УГАР».
Даринка, там далі твої слова.
Дякую за увагу. З вами була...
Не ті.
Блін, клас! Глядачі.
Не ті слова.
А у мене були ще слова. Я все перепутала. Блін, я така тупа, клас.
І що нам тепер робить?
Треба задобрити журі.
Тоді скидаємось, у кого що є.
У мене є сто гривень.
Цнота.
Дві жуйки.
Ясно, нічого цінного. Вивозимо харизмою. Так, хто ж запропонує?
Ну, я вмію зніматися в рекламі Декатилену. Ла-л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 а. Я там корову грала.
О, а у Даринки є непропрацьовані дитячі травми. Їй мама завжди говорила: закрий рот і їж.
А у мене талант жонглірувати пакетами.
The bass and the tweeters make the speakers go to war. Ah, the mighty trumpet brings the freaks out to the floor.
Я бесполезна.
Блін, ну як так? Так, а жартувати хтось вміє?
Е, ну, якщо пожартувати, то я можу спробувати. Зараз я вам розкажу улюблену легенду усіх малолеток. Колись один тінейджер до нашої ери шукав свій чудонапій. Він кричав: «Де рево? Де моє рево?» І коли він нарешті знайшов його, банка вже проросла зеленим листям. Так і з'явилося перше дерево.
Ну ладно, дівчата, подуркували й досить, що ви?
Дури, по спині похлопати. Я ледь не задихнулась.
Клас! В неї стався прикольний приступ.
А давайте зробимо прикольно всьому залу.
Експрес-гумор!
Грета Тунберг після того, як в неї впали рейтинги, шукає контент в Макдональдсі.
Може, досить вбивати журавлів заради журавлиного соусу?
Оля Юа робить закрутки.
Фу, огірки. Чому не в окропі?
Дискотека в селі у бабусі.
Блін, діда розбудили.
А спонсор нашої мініатюри – Секонд-хенд. Секонд-хенд – мрія кожного однорукого росіянина. Уявіть, випадок на мітингу в Росії.
Добрый день! С вами мог быть телеканал «Свобода слова в России», но его никогда не существовало. Поэтому с вами телеканал «Свобода и точка». Выскажите свою позицию касаемо конфликта между Россией и Украиной. Откройте рот, выскажите свою позицию. Спасибо, вы абсолютно правы. А мы продолжаем освобождать вас от здравого разума. Простите за внимание.
Уявіть, курси молодого батюшки Московського патріархату.
Дивись, тут нічого складного. Вправа номер один. Оцей вже восьму годину навчається кадилом крутити. А ти що думав? Легко бути священником? І так, вправа номер два. Хрещення. Котят в дитинстві топив.
Ну да.
Ну, тут майже те ж саме, тільки витягувати треба.
А тепер вправа номер три. Дивись і повторюй. Беремо ключі від рейндж-ровера, ховаємо їх, щоб ніхто не бачив, дістаємо ключі від «Жигулів» і показуємо їх.
А, понял, понял.
Давай ще раз. Рейндж-ровер ховаємо, «Жигуль» показуємо, рейндж-ровер ховаємо, «Жигуль» показуємо. А тепер найголовніше, що зараз мають вміти усі батюшки Московського патріархату.
Вибачте, будь ласка, ми за Україну, ну хто ж не помиляється?
Дівчатки, ну ми ж подружки. У мене для вас є важлива новина. Дивіться. Це моє фото в момент, коли я зійшлася зі своїм колишнім.
Так це ж ти зараз.
Сюрприз!
А матюкатися можна?
Ні! Девочки, ну що, він реально крінж? <laughs> Та ладно, я пожартувала, ви взагалі його бачили. У нього якась прическа дурацька, а кофта колхозна.
Слухайте, а вам не здається, що ми щось забули?
Я згадала, я згадала. У нас же ж є номер про Євробачення. Я оголошую, я оголошую. Номер про Євробачення. Уявіть, десь у під'їзді Хрущовки.
Даринка!
Готу готувались ми, щоб вам показати, щоби, щоби не було, будем жартувати. Число триста зараз ми попросимо сказати, але трактористу тут ніколи не бувати.
Це партія УГАР. Візьміть нас у сезон.
Так це ж не в Риму.
Зате чесно.
З нами мамин контроль і в двадцять два будь вдома, але нам дев'ятнадцять, в нас ще три роки.
Боже, яка я кончена в цьому костюмі!
Просто в нас нема грошей на речі в ЦУМі. Кажуть, якщо не експерти, то не суди, але полякам усім треба дать. В школі ми не могли навіть з'їсти каші, але тепер
Партія УГАР найкраще.
Навіть у такі складні часи ми знаходимо сили, щоб посміхатися. Але єдине, що нам зараз заважає, це русня. І куди нам її подіти?
Нарешті, я не безполезна!
А нам теж є що показати.
The bass and the tweeters make the speakers go to war. Ah, the mighty trumpet brings the freaks out to the floor.
Даринка, давай, давай.
А зараз, да? Партія УГАР — єдина партія в країні, яка реально щось робить.
Дякуємо!
В темному морі ми не одні на відстані.